Перший етап – підготовка продуктів. Вимийте їх, обріжте стебло, якщо воно є, видаліть середину або насіння. Наріжте овочі та фрукти на рівномірні шматочки, ягоди достатньо тільки промити. Другий етап – закладання лотків. Розмістіть нарізані продукти на лотках сушарки таким чином, щоб вони не заходили один на одного, оскільки це може спричинити нерівномірне сушіння. Третій етап – встановлення температури. Конкретний показник залежить від типу продукту та його кількості. На відео продемонстровано процес сушіння глоду. Для нього оптимальною температурою є 55 градусів Цельсія. Четвертий етап – безпосередньо сушіння. Після встановлення параметрів сушки натисніть кнопку запуску. Сушарка розпочне циркуляцію гарячого повітря всередині ємності. Процес сушіння може займати кілька годин або більше, в залежності від типу та обсягу продуктів. Періодично перевіряйте їх стан. Якщо використовуєте сушарку з вертикальним обдувом, міняйте піддони місцями. Після завершення сушіння дайте продуктам охолонути перед зберіганням.